Кандидат у президенти від опозиції Едмундо Гонсалес прибув до Іспанії, щоб попросити притулку. Він залишив Венесуелу на тлі політичної та дипломатичної кризи через спірні вибори в липні. Як заявило Міністерство закордонних справ Іспанії, Гонсалес із дружиною в неділю прибули на військову базу Торрехон де Ардос. сімдесятип'ятирічний політик, якого С Ш А, Є С та інші західні країни визнали переможцем виборів, утік за тиждень після того, як влада Венесуели видала ордер на його арешт. На батьківщині Гонсалеса звинувачують у змові з метою повалення влади та інших злочинах. Віце-президент Венесуели заявила, що влада випустила опозиціонера, щоб запобігти політичній кризі. Венесуельці, які живуть у Мадриді, по-різному відреагували на втечу Гонсалеса.
Я відчула полегшення, бо нам треба його захистити.
Yo sentí un alivio porque hay que protegerlo.
Мадуро не співчуватиме нікому, тому ця людина приїхала сюди, щоб захистити своє життя, щоб боротися за Венесуелу.
Maduro no tiene compasión con nadie. Entonces ese hombre Pena, qué pesar, pero bueno, por algo pasó.
Це ганьба, але це сталося не просто так, бо у такому віці на його місці я б насамперед дбала про свою безпеку.
Porque, a ver, a la edad de ese señor yo me pongo en sus zapatos y pues, mira, no, primero la seguridad.
Тож сподіваємося, що з'явиться інша стратегія, щоб ми могли позбутися Мадуро назавжди.
Esperemos que, no sé, que
Pues sentimientos encontrados porque creo que recuerda ya a lo pasado con Guaidó, todo ese tipo de cosas que como que tuvimos esperanzas de que la situación se arreglara por cuestiones políticas y todo eso.
Трохи змішані почуття, бо це нагадує те, що сталося з Гуайдо та іншими. Ми сподівалися, що ситуація в політичному плані поліпшиться, тож це своєрідне потрясіння. Але це також зрозуміло, бо ми знаємо, що йому загрожувало.
Entonces creo que como que choca un poco eso también, ¿no? Que
Опозиція Венесуели оголосила, що вибори двадцять восьмого липня завершилися переконливою перемогою Гонсалеса. Вона також опублікувала в мережі свої результати підрахунку голосів. Мадуро відкинув усі такі твердження і заявив, що зупинив змову, яка мала на меті повалити його уряд. Гонсалес – колишній дипломат. Він став опозиційним кандидатом у березні цього року, після того, як лідерові опозиції Марії Коріні Мачадо, а потім і її наступниці заборонили брати участь у виборах.